Доброго дня! Давайте сьогодні поговоримо про жоржини для квіткової ферми. Знаєте, у YouTube багато відео про те, як саджати жоржини, як годувати жоржини, як доглядати за ними і як вирощувати і розмножувати цю квітку. Тому мені б хотілося поговорити з вами не про те, як доглядати жоржину, а про те, чому жоржина обов'язково повинна бути на вашій квітковій фермі. Пішов дощ, і мені <laughs> треба було змінити локацію. Я сховалася під кришу. Я хочу почати з продаж. Чи є попит на цю квітку? І чому я прийняла рішення висаджувати жоржину? Коли ви продаєте, вам треба знати, що бажає покупець. І я з цією метою ходила по квіткових крамницях і по вулицях в тих містах, де продають квіти, і розмовляла з продавцями, які квіти вони продають, які квіти готові купувати в мене і яка квітка більш за все їх цікавить. І всі крамниці відповідали мені: привозьте вашу жоржину, привозьте її стільки, скільки у вас її є, заберемо все. А що флористи? Флористи люблять жоржину і флористи хочуть жоржину. Тому жоржина – це квітка номер один, але в мене номер один є цинія, номер два, хай буде номер два, яку обов'язково треба вирощувати на квітковій фермі. І знаєте, її на ринку не так вже і багато, бо вона вимагає любові. Жоржина незручна. Спочатку навесні її треба тягти пророщувати, потім закапувати в землю і дивитися, щоб вона не хворіла. Годувати її треба кожні два тижні. Потім її треба викопувати, дезінфікувати, пакувати і складати у погреби, дивитися, щоб з нею, не дай Бог, нічого не трапилось. І навесні знову треба доставати і тягти її на пророщування. І так кожен рік. Вся ця робота для закоханого в жоржину. І в мене не було вибору. Мені треба було полюбити жоржину. Як це зробити? Я почала на неї дивитися на світлинах. І коли я виростила свої жоржини, я стала роздивлятися кожну квітку своєї жоржини. І я стала спостерігати за нею.
І зрозуміла, що я закохуюсь в неї, бо квітка чарівна, квітка особлива. І я не знаю другої такої квітки, яка б була з таким шармом, з такою привабливістю, як жоржина. Я шукаю у жоржині колір. Коли я знаходжу якісь дивовижні кольори або незвичайну форму квітки, я розумію, що я хочу, щоб ця квітка в мене була. І я розумію, що я вже не просто закохалася в жоржину, а я її полюбила. Я хочу, щоб ця квітка була в мене завжди. Якщо ви вирішили, що вам потрібна жоржина, коли будете вибирати сорти, звертайте увагу на колір. Бо у цієї квітки кольоровий спектр настільки великий, що можна навіть, ну, можливо, чорного немає, а так все є. А флористи беруть багато квітів на весілля, тому добре, коли у вас є біла квітка і до неї якісь такі пастельні тона, пастельні відтінки рожевого, жовтого. Якщо ви будете пропонувати жоржину квітковим крамницям, то їм, безумовно, підходять всі кольори. Тому бажано, щоб у вас було багато квітів різних кольорів. Але якщо ви збираєтесь складати букети самі і пропонувати букети, то бажано, щоб у вас були кольори жоржини, яка, які будуть пасувати один одному, щоб ваші букети були гармонійними. З чого я починала і що маю зараз? Жоржину вперше я посадила у минулому році. Це було тринадцять сортів. Взагалі в мене було двадцять кущів жоржини. Це небагато, це зовсім небагато. У цьому році я зроблю відстань між кущами більше, десь метр, а може навіть метр двадцять, метр тридцять. І міжряддя зроблю теж більш широкими. Я посадила, я їх годувала, я дивилась, як вони ростуть. Я дуже переймалася, щоб були квіти. І перша квітка в мене на жоржині з'явилася у червні місяці. Це доволі рано, бо я їх пророщувала, і тому е, одна з жоржин, вона, мабуть, ще й по своїм властивостям рання, і тому в червні в мене вже була перша квітка.
Квітли вони в мене до кінця вересня. Я задоволена. На цей сезон в мене вже більше жоржин. Маю на цей сезон вже кущів сорок, мабуть. Можливо, і більше. Всі квіти були гарні. І я багато з них продала. А крім бульб, я посадила ще жоржину насінням, і вона теж виросла в мене дуже гарною. Тому я пропоную, е, пробуйте саджати і насінням, і бульбами. Е, бо жоржина насінням, вона, вона не така, як з бульб, і в неї є дуже особливі кольори. І ця квітка з насіння, вона більш тендітна, ну, як для мене. З початком холодів я викопала бульби, я вже сказала, що це було в жовтні, продезінфікувала їх, я їх не ділила восені. Я вирішила, що зроблю це у квітні. Я склала їх у ящики, насипала туди тирси, і ми поставили їх, ці ящики, у погреб. Погреб у нас сухий і температура десь п'ять-дев'ять градусів тепла. Я вже їх достала, поставила на пророщування. В них показались маленькі-маленькі бруньки, але десь вже за тиждень вони підросли, і всі мої жоржини живі і готові знову радувати мене своїми квітами. Але треба почекати. Саджати я їх буду десь у середині травня, ні раніше. Жоржина не продається за безцінь. До речі, це окрема тема, як формується ціна на квітку. Ми, мабуть, з вами про це поговоримо, бо в мене були свої помилки, були свої помилки на цю тему, і вони доволі цікаві. Я зараз це все враховую. Так от, жоржина – квітка, яка не коштує дешево. І жоржина гарно стоїть у букеті. Тому всі ці її якості говорять про те, що жоржину треба вирощувати. І чим більш у вас гарної квітки, по якісті гарної квітки, тим краще вона буде у вас купуватися. Всі квіти зрізаються зранку або ввечері. І зрізаються саме ті квіти, які не запилили бджоли. Це треба теж ураховувати. Це правило стосується всіх квітів на зріз. Давайте підсумуємо.
Жоржина потрібна ринку. Закохайтеся в жоржину, щоб її було приємно вирощувати. Обирайте різні сорти за кольором і формою квітки. Коли викопуєте бульби, дезінфікуйте обов'язково і зберігайте в гарних умовах. Я, до речі, спробувала декілька бульб завернути у харчову плівку, і мені сподобалось, як вони збереглися. І, можливо, в цьому сезоні я всі бульби е, буду зберігати саме так. На мій погляд, жоржині є тільки одна альтернатива – це хризантема. Гарних вам жоржин! Сподіваюсь, я вас трішки замотивувала на те, щоб їх вирощувати. І не боятися. До наступних зустрічей. Мій котик, мабуть, мріє бути кінозіркою.